Я тільки що побачила синичку, яка шариться у нас на балконі, і вирішила винести їй кускус поїсти. Мама каже, що вона часто залітає, шукає щось поїсти собі у нас. Поки я шукала, що їй дать поїсти, вона вже, мабуть, вилетіла. Але я все рівно їй насиплю. Якщо вона періодично до нас залітає, то вона обов'язково знайде. Буде у нас, можливо, домашня синичка. Тепер буду сидіти на кухні, їсти шоколадку і чекати, поки вона прилетить. В неї є 20 хвилин, поки я доп'ю свій чай. Ви тільки подивіться, яка синичка прилетіла. Ось вона. Очманіти, синичка таки прилетіла. Я її чекала тут, ну, мабуть, вже дня 3. І нарешті вона тут. Так приємно, що вона нарешті прилетіла, нарешті помітила мою крупу, яку я їй лишила. І тепер, якщо вона зрозуміла, що це непогане місце для кормьожки, вона буде сюди прилітати. І, можливо, навіть не сама. Поїла, тепер дивиться навкруги. Вивчає територію. Можливо, їй захочеться тут оселитися, як варіант. А ні, вона просто зрозуміла, що вона все ще голодна. Не наїлася. Ну, ти ж моя хороша.